Що тут відбулося?
Сьогодні, проходячи біля цього приміщення по Саксаганського 6, до мене на вулиці підійшли молоді люди, які запитали мене, чи не йду я на зустріч з Аллою Шлапак. Мене це зацікавило, бо я знаю Аллу Шлапак, що вона кандидує. Це відома людина з команди так званої молодої команди Черновецького. Я з задоволенням відгукнувся, зайшов сюди в залу. Тут справа були столи, на яких сиділи молоді дівчата, люди, які реєстрували людей. При цьому мене зареєстрували, ну, запитали, чи я на зустріч, я кажу, да, з задоволенням піду послухаю. Потім я побачив, що в цьому приміщенні, де є роздягальня, власне, от знизу стоять оці пакети, які ви бачите зараз за моєю спиною, які зараз вилучені міліцією. Ці пакети стояли під стіночкою розставлені, там було дві людини молодих, дві дівчини. І ці люди, коли я підійшов до них і запитав, коли будуть роздавати пакети, мені сказали, що пакети будуть роздавати після зустрічі з Аллою Шлапак. І запросили піднятись на третій поверх в актову залу. Я піднявся на третій поверх, там стояла якась, мабуть, чи приватна охорона, чи помічники пані Алли цієї. Мене туди в залу не пустили, мотивуючи тим, що у мене не було з собою запрошення, по якому, власне, приходили люди. Літні люди, я бачив, приходили спеціальними запрошеннями. Після того, як я не потрапив в залу, я спустився на низ знову сюди на перший поверх, підійшов знову до дівчат, які стояли біля цих пакетів, які ще на той час були розставлені під стінкою, і запитав, коли ж будуть роздавати пакети, бо мене не пустили в залу. Мені сказали, що почекайте, закінчиться зустріч з кандидатом в депутати, ви потім можете підійти і отримати. Ну, я тут залишився, мені було цікаво все-таки, як буде це все відбуватися. І після цього я побачив, що приїхала міліція, яку викликали активісти, і активісти, скажімо, акцентували увагу міліції на те, що тут відбувається, скажімо, непрямий підкуп виборців. Дочекавшись міліції, я погодився дати свідчення. Свідчення сьогодні я дав міліціянтам, які приїхали дуже, дуже оперативно, дуже гарно вони це все зафільмували, запротоколювали, і, як ви бачите, значить, зараз ці пакети вилучені. Сама Алла Шлапак була сьогодні на зустрічі з виборцями.
Я не знаю, що там відбувалось, бо мене на ту зустріч не пустили. От, власне, от ця подія, яка сьогодні відбулася.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ігор Домбровський.
Ні, отойдите.
Я мешканець Ірпеня.
Дякую.
За пайками зараз, так?
Тільки на 3 часа, представляєте, люди чекають 45 хвилин,
Мені сказали на 3.
На 3 часа не покажіть.
а мені ж, да, мені.
У
А
Сейчас, сейчас.
мене, наприклад, на
запрошення у вас є?
Ну так, щас, щас.
12.
Сейчас.
А це ж ви була на 12, так?
Да, я
Можна подивитися?
Дивіться, мені сказали, ну я сліпа, я не бачу.
чекаю своїх друзів.
Ну вона сказала, или на 11.
Час 12 або в 5,
А 12.
А, або 5, не в 3.
мадам, або в 5. Я ж вам правильно сказала.
Ну і в 5 не будуть видавати уже пайки, ви
А
Да при чому тут
кажете.
вам як сказали?
видавати?
Ну я
Мені
Чого ви прийшли?
пояснюю, на 3 години йти людині чекати 45 хвилин.
сказали, що на 11, але я не
Да.
Іти третій
змогла.
А чого ви прийшли?
поверх, якщо я провела її по двом сходинкам,
Чого?
Ну тут же яке то собрання,
і в пакеті тільки чай і цей
Так, і ще що?
во,
У п'ятій годині.
конфети, то чи вартує цій людині витрачати здоров'я?
І все. У п'ятій годині вас було 12, я ось прийшла на 12.
А вона каже, я почекаю.
Там зараз йде концерт. А я чекаю своїх друзів з концерту.
Ясно. А ви прийшла,
Чого ви
Я не...
чого вас запросили?
боїтеся?
по пригласительному запросили.
Дві подруги, ми в гідропарк йдемо гуляти.
Так, і що треба по пригласительному?
Мені, якби ви сказали зразу, що з Саганського шістя, так вона сама не знала, де. Тому що,
А вас запросили для чого? От чого ви прийшла?
ну, собрання,
Собрання і концерт. Вона виступає.
Не підказуйте, не підказуйте.
концерт, Алла Шлапак.
Ну, я була, я бачила, я розказую, що було.
Казали, що будуть якісь подарунки давати?
Да, будуть давати
Кулечек у меня уже такой же, бабуля, сейчас вот, чтобы она разберет.
конфети, чай.
І чай, да?
Так.
Від кандидата, да? Від кандидата будуть давати коробочку конфети і чай, так?
Да.
Я побачила.
Ви готова голосувати за неї, за цю жінку, яку вам прислали?
Що я допомагала і пояснюю, що важко просто це про що свідчить?
А чого? Звісно, готово. А що за
За кого нас мають, да? За які
Черновецького голосувати?
А вона ж, ви знаєте, що вона була з Черновецьким в одній команді?
Але,
Ця жінка, Алла Шлапак, вона була з Черновецьким, його була керівником його фракції.
бо я пояснюю, заради чаю і цукерок, розумієте, а не такі глибокі.
Так що він її туди забере.